27 січня у міському історичному музеї відбулося засідання клубу «Пам'ять», присвячене річниці зняття блокади Ленінграду. Були запрошені ветерани та учні 8-ї школи. На початку присутні переглянули відеосюжет «Спогад про роки війни». Директор музею Олена Кобзар розповіла, що започатковано масштабний проект «Голос ветерана».
Цей проект «Голос ветерана» презентував громадськості голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колесніков. Цей проект, шановні, дасть можливість доторкнутися до живого голосу, як зараз ми з вами зараз зробили, і майбутнім поколінням зберегти ось цю таку бібліотеку потужну, і через декілька, через десятки років, на жаль, наше майбутнє покоління вже не буде такої можливості, як у нас з вами, спілкуватися безпосередньо з ветеранами Великої Вітчизняної війни. І таким чином ми збережемо історію з перших вуст. У Дніпропетровській області наразі 125 тисяч ветеранів Великої Вітчизняної війни. З них близько 23 тисяч ветеранів, учасників бойових дій. В нашому місті також стартував цей проект з 15 січня по 1 жовтня 2014 року. Вже сформовані волонтерські бригади з учнів шкіл, училища, технікуму, Інституту підприємництва «Стратегія», які будуть ходити до наших ветеранів разом з представниками Ради ветеранів, будуть занотовувати, записувати на диктофони, на камери ось ці спогади. І потім буде сформований такий банк спогадів наших ветеранів Великої Вітчизняної війни. Така практика не є новинкою в США, Іспанії, Італії, Чехословакії. Вже така практика є, коли записували спогади ветеранів війни, справжні спогади, і занотовувались, і записувались, і таким чином ми зберігаємо історію для наших майбутніх поколінь. А 1 жовтня ми з вами тут будемо збиратися і підводити підсумки нашої з вами роботи, нашого проекту «Голос ветерана».
Помню только боль и тишина. Упало от свинца на землю тело, а за окном гремела все война. И к небесам душа моя взлетела, заплакала моя родная мать.
Упали слезы на страницы жизни. Пока ей это трудно так понять, что сын не мертв, что он живет в отчизне. Не плачь, прошу тебя, не плачь. Я жив и здесь сейчас у Бога. Не плачь, ты обо мне не плачь. Нет места лучше Божьего чертога.